Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати і роздумати над Словом Божим. Для експерименту нам сьогодні необхідна невеличка пляшка води, надувна кулька, олівець, металевий ключ та пилочка для нігтів. Отож, проведемо експеримент і тоді спробуємо пояснити СловоБоже. Для початку на пляшку поставимо олівець. Нашу кульку наелектризуємо. І що ми помічаємо? Олівець відразу реагує на кульку. Зробимо те ж саме із пилочкою для нігтів. Так, і зробимо те ж саме із металевим ключем. Отже, ми з вами помітили, що коли ми поклали олівець і до нього приставили кульку, він відразу відреагував на неї. Коли ми поставили пилочку для нігтів, вона теж відреагувала, але так доволі стримано. І коли ми поставили ключ, то він ніяк не відреагував на кульку. Що ж це означає? В Біблії дуже багато є написано випадків, коли Ісус кликав людей і казав: «Іди за мною». Коли Він казав до апостолів, які працювали, сказав: «Іди за мною», то вони відразу залишили всі сіті і пішли за Ісусом. Залишили свою працю, дім, свої якісь ремесла і пішли за Ісусом. Були люди, яких Ісус кликав, але вони казали: «Зачекай, Ісусе, бо ще маємо якісь певні справи». Це подібно, як пилочка для ніг відреагувала на кульку. Але й були такі люди, наприклад, багатий юнак, до якого Ісус казав: «Лиши все, що маєш, іди за мною». Але йому було важко, і він не пішов за Ісусом. Подібно є в нашому житті. До нас теж Ісус часто промовляє: «Іди за мною». Звичайно, що Ісуса фізично біля нас немає присутнього, але Він промовляє через наше серце, через нашу совість, запрошує нас до якихось добрих справ. І багато з нас реагують як олівець, ідуть відразу, це роблять, так? Допомагають, підтримують, моляться, благословляють. Є такі, які реагують, як ця нігтьова пилочка. Спочатку Ісус запрошує, але часто думаємо: та ще не зараз. Ще зроблю якісь справи за кілька років, за кілька місяців, трошки пізніше. Але є люди, яких Ісус запрошує, і вони ніяк не реагують. Не реагують, бо мають закрите серце.
Отож, цей експеримент допоможе нам застановитися, а як я реагую на слова Ісуса «Іди за мною».